Роша, що тебе той Ромку мучить? А?
Це якусь має таку вроду, він, напевно.
Ну, який радіатор гарний получився. Чого мучити? Гарненько шуриком шур-шур закрутив і все.
Та, о!
Бачиш такий радіатор? Раз, два. 2 метри має. По довжину і висоту. То є тільки один з комплекту, а в комплекті є два. Один основний, другий охолодження водяного інтеркулера. Тут от він у нас вже є. Ми його скрутили, перевірили тільки що. Ось тут він у нас лежить. А другий Міроша докручує. Славік, що докручує?
Я? Хто?
<laughs> Змістовно поговорили. Другий Міроша докручує. І все, буде гаразд. Потім складаємо одну раму. І ви слідкуйте, на виході я вам покажу вже все в комплексі, як воно зібрано в одній рамі, пофарбовано. Піднімалося тут рами готує до фарбування, потім пофарбується радіатор.